У п'ятницю, дев'ятнадцятого серпня, у шести областей України погіршиться погода. Зокрема, очікуються грози, град та шквали. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, дев'ятнадцятого серпня у східних та південно-східних областей пройдуть грози, вдень місцями град та шквали п'ятнадцять-двадцять метрів в секунду, йдеться в попередженні. Перший рівень небезпеки, жовтий, оголошено у таких областях: Харківська, Луганська, Донецька, Дніпропетровська, Запорізька та Херсонська. Дорогі глядачі, бережіть себе, своїх близьких і мирного неба нам усім над головою. Так, на Спас, дев'ятнадцятого серпня, погода в Україні буде нестабільною, але теплою. За словами синоптиків, сонячно буде у західних та північних областях та значною мірою в центральних. Водночас у східній частині, на півдні України та в Дніпрі з районами пройдуть короткочасні грозові дощі. Температура повітря в Україні на Спас коливатиметься в межах плюс двадцять п'ять плюс двадцять вісім градусів тепла, на сході та півдні плюс двадцять сім плюс тридцять два градуси. У Києві, за прогнозом синоптиків, дев'ятнадцятого серпня буде сонячно та сухо. Повітря прогріється до плюс двадцяти семи градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!